Зі світлом попри пору року. Від 20 жовтня таке правило дорожнього руху діє для усіх водіїв транспортних засобів. Раніше денні ходові вогні або ж ближнє світло фар за межами населеного пункту вмикали лише восени та взимку.
Проведеними дослідженнями Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху було встановлено, що при вімкненні круглорічно, можна сказати, без встановлених в часі обмежень денних ходових вогнів або ближнього світлофар на транспортних засобів, дорожньо-транспортні пригоди зменшились на 10-15%. Тобто, якби невелика така зміна, але в загальному вона приносить свої результати.
Якщо раніше дітям з ростом менш як 145 сантиметрів було заборонено пересуватись на передніх сидіннях, то тепер, щоб їхати поруч із водієм, потрібно мати зріст більше як 150 сантиметрів.
Тобто це зумовлено у зв'язку з тим, що діти не завжди, так якби дорослі люди, можуть в екстремальних ситуаціях, чи там при екстреному гальмуванні, чи там при настанні дорожньо-транспортних пригод зреагувати на певну ситуацію. Внаслідок чого і більшість травмувань цих дітей, та також це і життя, ну, і безпосередньо травми, які приносять внаслідок цих ударів або певних ситуацій.
Із змінами правоохоронці сподіваються, кількість випадків дорожньо-транспортних пригод та травматизму у них зменшиться.
Хотілося б наголосити на дотриманні правил дорожнього руху. Дотримання правил дорожнього руху на дорозі – це життя, тобто транспортний засіб є підвищеним елементом чи предметом на дорозі, який несе небезпеку. Тому кожна помилка – це, можна сказати, чиєсь життя.